Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, трошки хворію, знову горло, кашель, температура. Зараз <clears throat> особливо нічим не займаюся, так як в нас похолодало, ще й сніг випав. Але сніг — це добре на мороз, так як озиміна пережила, в нас навіть було мінус 15. Трошки працював над навіскою, дещо там мене не зовсім вийшло, я це діло покинув. Але де те, що зробив, я вам зараз покажу, і те, що ще допрацьовую. Так, звернулися до мене сестра двоюрідня, так як зараз брат знаходиться, її рідні, а мій двоюрідні на фронті. Втратили вони автомобіль і попросили, каже, от я одного тебе з блогерів тут з наших таких знаю, каже, будь ласка, допоможи зібрати на автомобіль для брата якісь кошти, бо тому що вони втратили і попередній автомобіль. <clears throat> Так що реквізити всі залишу в описі під відео. Будь ласка, долучіться, хоч хто з чим може, хоч по пару якихось гривень, відмовтесь від якоїсь кави, від якогось пірожка. І хто чим зможе. Ми також з дружиною чим можемо, допомагаємо, тому що на фронті автомобіль це, ну, дуже потрібно. Бачите, яка ситуація. Так що, будь ласка, долучіться, хто чим може. Всім дуже дякую. Карточки там будуть і реквізити Фещенко Ніна Вікторівна. Це сестра брата рідна, самого брата Фещенко Іван Вікторович звати. В нього зараз мама померла, батько за кордоном і в Україну не повертається, тому що так в його взагалі зараз дуже тяжка ситуація і особо допомогти немає кому. Так що долучіться до збору, будь ласка. По навісці працював я це ще до холодів, поки була можливість, і ще поки <laughs> був здоровий. Підрозібрав тут трошки навіску, роблю культиватор, хто знає, але з культиватором особо не спішу, так як все одно фарбувати його потрібно буде, коли потепліє. Дивіться, що допрацьовую. Зробив ось такий тут плаваючий режим, як на радянських тракторах. Ну і на імпортних також така функція присутня. Це особо потрібно для Більш широкого інвертарю, там 2 метри і більше, особливо для культиваторів, сівалок навісних, щоб навіска мала змогу вліво-право грати незалежно від самої гідравліки. І плюс це потрібно, коли гідравліка йде примусово, на плаваючому режимі, де немає, у нас виходить примусового, воно так особо, можливо, і не потрібно. А тут ці два потужні гідроциліндри не так легко пересилити нашому інвертарю, і плюс менше буде розбиватися на малих коливаннях самі циліндри. От, і це було допрацьовано, щоб отут змога буде 5 см грати кожному. А виходить, що на перекос у нас навісне буде ставати тут, скажімо так, 5 опуститься, 5 підніметься до 10 см. І це вже нам буде розбивати не так навіску. Нам тільки потрібно буде штопорити для плуга на оцей пальчик. А на ось тут, в принципі, з таким як сажалки, культиватори, сівалки навісні, все можна працювати на плаваючому режимі. Тут пальчик пару секунд переставляється і все. Ось так це все діло допрацьовано. Спочатку я тут був виготовив сюди гідроциліндра. Зараз покажу вам його. Ось так це було виготовлено. Сюди оце заводська тяга. Ось сюди був приварений такий кронштейник. Просверлений отвір на 16, а в заводському було просверлений ще один отвір ось по цій лінії і прорізано під 16, під пальчик. Так, і сюди був виготовлений вже на циліндр такий ідентичний кронштейн цьому. Ось, спочатку хотілося мені доварювати оці вуші збоку, а цей отвір не чіпати, але думаю, якось тут стільки місця, то вирішено було зробити так. Отут це цільна пластина, вона тут не зварена, а тут зварена, але зроблені хороші фаски під 45, і все було проварено, щищено з усіх сторін. Ну і ось так. Два ідентичних таких кронштейника. Оце повністю дублює ось це. Оце буде тепер запасна тяга. Ну, ось так.
Ну, бачите, десь цей шланг ось також тут прокапує. Потрібно буде їх замінити. Це чисто я для проби так узяв їх. Вон що один, що другий щось не зажимається по толку. То виміряю все і закажу собі два нових шланга. І зроблю прямо від розподільника. І вони будуть якось отако сюди йти, щоб отут не заважало. Покажу вам, де знаходиться. Це циліндр з Ниви СК5 з рульового управління. Я колись його на шифен ставив, але у мене з ним не зовсім все завдалося, так як шланги якісь маю, беушні різні, але вони всі десь тічуть, хто які на обжимці, які ще десь. Ну і не вийшло в мене, воно все потекло. Психонув щось, взяв, відрізав оте кріплення, приварив його сюди. Виходить, отак я допрацював оцю навіску. Поки що відмовився від гідроциліндра, так як підключив я його сюди, був на цих муфтах, і все воно, коли піднімається, воно все десь тут капає, там капає. Ну, потрібно це все буде, якщо то якісно робити, і без цих муфт, і робити нормальні шланги, щоб при опусканні, підніманні навіски вони не так їх перегибало. І я поки відмовився від цього. Хоча ідея була цікава, ну щось руки опустились у мене до цього допрацювання. Слідуще, потрібно допрацьовувати ще в скаутах, ну і це в багатьох, в принципі, міні-тракторах, бокові розкоси. Я ось уже відкрутив ці кронштейни. Отут у нас йде, оцей виходить пальчик. Багато хто знає, і в коментарях дякую за підказку, мені це писали. Йде не на одній осі оці пальчики. Вони, я ось приклав кутник і заміряв, і рівно на 3 см вище йдуть. І в нас при підйомі навіски дуже зажимає бокові розтяжки, і цим же ж при повному підйомі, і при опусканні, і цим же ж у нас виходить, починає трощити наші вже розкоси. Ось дивимося, я ще толком ні з чим не працював, тільки прицеп тягав. І вже був з грузом на повороті, повертав. І бачите, вже воно було напнуте і вивернуло в мене один оцей пальчик. Вже потрібно оце зараз буде ставити в прес і його вирівняти. Цей, в принципі, вцілів пальчик ось правий, а лівого вже зігнуло. Його так і видно не було. Почав розбирати, дивлюсь, капець, вже погнутий.
Слідуще допрацювання це буде яке? Це косяк виробника. Не знаю, що вони там, звісно, курять, коли вони то роблять оці розкоси. Дивимося, у нас отут в розкосі отвір 20. Отут йде отвір у кронштейні 19, це що я наміряв. А пальчик взагалі, цей, що тут стоїть, на 18. Ось дивимося, які зазори. Воно що тут теліпається, що тут. Ну, звісно, косячок ще той. Воно ж це все буде товкти, розбивати зараз оці уші, отут яблуко і сам пальчик випрацьовувати швидко. Тому я це все діло буду переробляти під пальчик 20 мм. Буду розсверлювати там отвори, ці пальчики поки в сторону, а там, так як у нас отвір 20, і все буде перероблятися на пальчик 20. Допрацюю зараз ці всі моменти і потім вам покажу, як це все діло виходить. Діма з Агрошоп також має скаута, такого ж сороківку. І він, в принципі, в відео своїх показав це доопрацювання. Ну, я поки так не спішив з ним, все поступово старався робити. Тут, в принципі, відрізаємо тільки оцей кронштейн, і його вистачає переварити нижче. І все, на 3 см. Гарно обварити, фасочки зняти, щоб хороший шов проварити, і все. І це все діло буде працювати відмінно. Воно навпаки потрібно, щоб навіска при підйомі, тільки в самому кінці підйому, чуть зажимала навіску. Коли опускаєш, вона повинна чуть-чуть бути розслаблена, щоб оці розкоси якраз робили свою роботу і не розбивали, ну, плаваючи більш було вліво-право грало воно, і щоб не так розбивало це все діло і трактор в сторони не так водило. Так, переварюю кріплення. Зрізав я їх, зробив зазорчики, фасочки. Були вони, скажем, ось так стояли. Ось. Я що роблю? Просто думав опускати, але це виходить якесь отаке. То я вирішив просто перевернути це кріплення іншою стороною. Ось міточку поставив, де буде 3 см, і воно просто відмінно співпало. Тут, напевно, китайці просто щось напутали і поварили його не тією стороною. Але станок клепає, і їм, видно, просто там без різниці, як воно виходить. Ось так, я думаю, буде супер. Я вже сходив на трактор, наживив це все діло, поміряв, просто ідеально співпадає з валом навіски. Так що зараз це все діло обварюємо і пробуємо встановлювати.
Доробили навіску. Перероблено переварене кріплення, зроблене на палець 20, розсверлено. Ну, скажу так, у домашніх умовах ледь розсвердлив отут ці отвори під 20, воно було 19. І виходить, що з нуля було б легше просверлити, сверло закушує, то у сверлильному станку це діло не пішло, то довелося сверлити, брати перфоратор і на дуже маленьких отворах, так як у мене в сверлильному і двигун слабенький, там трьохфазний на одну фазу перероблений, і плюс трошки за високі оберти. Але з нуля, якщо сверлити, то бере сверло, а іменно тут закушувало і зупинявся двигун, довелося сверлити перфоратор. Ну, перфоратором без питань це діло все взяло. Все, цю втягу вирівняв пресом, нормально пішла, вона така, скажімо, пластилінова. Оце один такий вузол, який трошки довіри мені не внушає. Слабеньке це кільце, потрібно щось буде переробити, подивитись якогось Т-25, або, можливо, навіть з китайця якогось потужнішого це все замінити. Ну, поки хай буде, але на запас щось потрібно взяти. Ось, як так дивитися, видно, на одному рівні вийшла тепер навіска. Даже, можливо, якісь пів сантиметра нижче. Але я думаю, то все буде нормально. Зараз поставлю поперечину, зажму розтяжки і попіднімаємо, подивимося, як воно буде працювати. Так, ось дивимося. Навіска має люфт в нижньому положенні. Тепер дивимось підйом. Взяв на опускання. Масло густе, бо у нас мінус 10 рано було. Середина навіски. Менший люфт став, але є. Повний підйом. Дебело піднімає, капець, класно навіска зроблена. Дивіться, легенько гуляє. Бачите, повністю розтяжки не зажаті. Мають люфт, що знизу. І оце правильно, коли ти в транспортному їдеш по вулиці, по дорозі, в тебе навіска має бути чуть-чуть затягнута. А коли ти опустив, вона має гуляти у полі. Так що вийшло таке відео. Трохи грязний, тому що працював болгаркою, вибачайте. Рекомендую зразу всім допрацювати, перш як їхати в поле, тому що це дуже потрібно, щоб таке було. Добре, стаю в колію, наче підлікувався трошки. Чекайте наступних відео, бо роботи дуже багато. Не встигаю все зробити, ще, я ж кажу, ці хворобачки не дають покою. Добре, всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.